Ну що, друзі, продовжуємо уборочку хотина. Другий день уборки. Працюємо помалу. Знову у нас хмурно. Сьогодні у нас двадцять восьме жовтня. На тридцяте число знову передають дощ. тридцяте, тридцять перше. На дворі тепло, вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, але смурно. Сонця немає. Але сьогодні хоч чуть-чуть є вітерець провіває, а то ті дні був повний щіль, вітерцю не було, сонця не було. Сьогодні ходжу трошки швидше, трошки краще провіяло стебло знизу, не таке вологе, не так забиває вальці, не намотує. Молотим. Кукурудзка, слава Богу, цього року сипе. Порадував мене Д Б Хотин. Я на цей рік повністю задоволений врожаєм. Качани хороші, по два штучки, один, два на стеблові. Ну, в принципі, хто спостерігав за каналом, хто спостерігає, переглядав мої відеоролики повністю по стосовно кукурудзи Д Б Хотин, всіх операцій, які були проведені на ділянці, що стільки сіяв, стільки тисяч насінин, з чим, далі які операції підживлення проводив, ну так далі і тому подібне. Е, да, погано, що не було дощів ціле літо, не відкрила вона повністю свій потенціал, свою можливість, що вона може. Ну і так на такий засушливий рік результат досить, досить чим пристойний.
Е, в нашому регіоні піонери Монсанти сипали по сорок, сорок три. Ну, цей сипе далеко за сімдесят. Я так думаю. Но більш точніше вже буде по закінченню уборки, коли повністю закінчу, тоді приблизно можна буде посчитати врожайність. Але дивлячись так візуально, то сипе гарно. Сипе хорошо. Качани такі дебелі, прям, прям добрі. Є місцями так взагалі сипе жорстко. Маса велика. А, що хочу сказати, друзі, висота кукурудзи, ну невисока вона взагалі. Зараз під час уборки висота її складає десь метра два, коли пообломлювалися мітьолочки. Ну так, одне, що хотілося б, щоб було чуть-чуть вище кріплення качана на стеблі. Але і так загалом, загалом непогано. Качан кріпиться десь на висоті шістдесят-сімдесят сантиметрів від землі. Ну і це добре. Отже, спостерігайте, друзі, якщо цікаво, не перемикайтеся. Далі буде. Коментуйте. В принципі, так. Приємного перегляду.